Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас ось такий визов. Не працює супутникове телебачення. Антена стоїть стандартна на три супутника. Горинич, Астра, Омос і Хотбірд. Ось показує, немає сигналу. Тут, звісно, неробочий пульт, вияснилося. Ну, як бачите, ось діодик не блимає. Ну, поки що в нас ось такий тюнер радіадний ще Orton сорок п'ятдесят C. Популярний в своє время тюнер був, але, на жаль, він уже своє віджив. Ну, ось показує таку картинку в нас. Це в нас тут виходить. Ну, треба розбиратися, чому не працює. Повинно працювати. Ну, це в нас Амос, тому немає сигналу. Зараз будемо розбиратися. От, получається, був нажатий один супутник. Амос, він, Амоса вже ж давно в нас, получається, немає. І заробив пульт на подив. Поміняли батарейки, просто там батарейки сіли. Ну, треба трошки буде пульт почистити, бо він погано реагують кнопочки. Вже позалипали, напевно. Ну, канали в нас запрацювали. Зараз провірю антенну по сигналу ще. Так, поки виключу. Заробив ваш пульт, значить мій не треба. Зря я їздив тільки. Ну, думали, що одне, а воно зовсім друге. Ну, ось у нас стоїть антена. Тут на цьому об'єкті я був, може рік, може півтора назад. Тут ще проблема. Вам, звісно, знизу не видно буде на телефоні. Мені видно, що там немає на головках кришечок. Кришечки давно від старості порозсипалися. До антени долізти нереально, треба стрімянку дуже високу, а в мене її немає, і замовниці теж немає стрімянки. Ну, поки буде так працювати. Буде переділка антени трошки пізніше. Трошки пізніше буде, і там ще, мабуть, проблема. Он, біля антени рядом дві яблуні, і вони, мабуть, теж мішають сигналу. Ну, я пропонував, що, можливо, антенну буде краще перенести в інше місце. Ну, сюди ще треба долізти, бо немає драбини високої.
Ну, поки так буде працювати. Зараз піду прошию тюнер, хай собі працює далі.
Всьому світі.
Перепрошив я тюнерок. Получилося в нас сімнадцять телеканалів. Ось такий у нас списочок на старих ще глобоподобних тюнерах. Ну, в принципі, все працює, все нормально.
Ви з приводу загибелі моєї мами?
Сигнал більш-менш тримається, не підсипає. Ну нічого, хай поки так працює.
Тут є промокод. Якщо
Можливо, пізніше буде ремонт антени. Ну, поки це діло облишили до, до осені.
На нічній зміні.
Так, ну все тоді добре, до побачення.